Відкриваємо разом замок відмичками. Для цього, по-перше, нам знадобиться тиснуча відмичка, яку вставляємо в замок і пальцями починаємо на неї трошки тиснути, ніби як ми повертали би ключ. Далі, я думаю, обрати ось цю ось відмичку, яка підіймає зараз багато штифтів. Вставляємо в замок і починаємо такими хвилястими рухами підіймати по черзі всі штифти і водночас тиснути іншою рукою для того, щоб імітувати те, як ми повертаємо ключ всередині замка. Не дуже мені подобається ось цей елемент, він саме під цей замок мені менш зручно, тому міняю на той, який зручніше. І десь так і відбувається підбирання відмичок під конкретний замок. Дивимося, які штифти у нас підіймаються, і відповідно від цього адаптуємо те, де саме ми робимо тиск і де його більше. І коли ви це все складете, замок відкриється. Такий замок можна відкрити різними відмичками, експериментувати, підіймати один штифт за раз або багато штифтів. Це все поле для експериментів, де все буде видно. А ось таким замочкам потім доведеться погратися вже більше. Саме тому у нашому наборі їх два, та ось такий великий комплект з відмичками у кейсі для ваших експериментів. А замовити такий набір можна у Skillenge.